Доброго дня, діти та батьки! Сьогодні до вашої уваги вправа "Лимон". Це дуже корисна вправа. Вона допомагає зняти емоційне напруження, розвиває моторну пам'ять та уяву. Ну що, діти, пограємо? Потягніться до дерева і зірвіть по лимону кожною рукою. Міцно стисніть лимони, щоб вичавити з них увесь сік. Тисніть, тисніть, тисніть. Киньте лимони на підлогу, розслабте руки. Повторіть знову, поки не отримаєте достатньо соку на стакан лимонаду. Після того, як ви вичавите весь сік, викиньте останні лимони. Потрясіть руками, щоб розслабитися.